Давайте перейдемо тоді до вас. Владислав Філатов, керівник практики адвокатської компанії «Соколовський та партнери», і в продовження теми банкрутство підприємств з податковим боргом. Будь ласка.
Дякую. Добрий день. <clears throat> Вітаю, пані та панове, шановні колеги. Не порозумілися у нас банки з судовою системою. На жаль, я так зрозумів. У мене доповідь щодо податкового боргу як питань для порушення справи про банкрутство. Тут дещо інша ситуація. В деякій мірі є порозуміння ДПІ. У нас на сьогоднішній день <clears throat> вже фіскальна служба державна, Державна податкова адміністрація, Державна податкова служба, Міністерство доходів і зборів, нарешті Державна фіскальна служба. Всі ми є свідками таких перейменувань, які тривають протягом останніх років. Зрозуміло, що крім назви змінювалися концепції діяльності податківців, але у справах про банкрутство суттєвих змін щодо здійснення повноважень державними податковими інспекціями не спостерігається. У справах про банкрутство зобов'язання боржника щодо сплати податків, зборів, інших обов'язкових платежів, так само страхових внесків, відноситься до грошових зобов'язань на загальних підставах, без додаткових застережень. Податковий кодекс України нам зазначає, що податковий борг – це сума узгодженого грошового зобов'язання з урахуванням штрафних санкцій та їх наявності, але не сплаченого платником податків, установлених цим кодексом строк. Також пеня нарахована на суму такого грошового зобов'язання. Нарешті актуальне, дуже актуальне є питання виникнення податкового боргу внаслідок проведення податкової перевірки. Безпосередньо ми з цим стикаємось. Для нас, ми вважаємо, що кожне підприємство це стає несподівано, коли приходить податківець і каже: добрий день, у вас перевірка. Там вже не будемо вдаватися, яка, планова, не планова, виїзна, не виїзна, але наслідком такої перевірки є нарахування податкового зобов'язання. Таке податкове зобов'язання нараховується. Підстави, можуть бути будь-які. Повірте, читаєш і дивуйся. Казки краще читати діточкам, ніж дивитися ці акти проведення перевірок. Відповідно, виноситься податкове повідомлення рішення. Суми чималі. Звідки вони беруться? Деякі кулуарні висновки про те, що є якісь плани, є якісь там думки керівника податкового органу. Чим рахується? Раніше, от, з чим довелося мені зустрітися, це безпосередньо у спілкуванні з керівником одного з центральних районів міста Києва. Він сказав, так у нас все просто. У нас є коефіцієнт, у нас є дохід підприємства за рік, от маємо сплатити. Все. Ну, якесь було порозуміння. Зараз чим керується, незрозуміло. То лі діяльність підприємства, то лі особистими якими, то лі, у нас було попередні роки, ми всі бачили, як мінялися ці керівники податкових органів.
Так чи інакше, маємо перевірки, маємо наслідки цих перевірок. Податковим кодексом у нас передбачено право оскаржити рішення контролюючого органу в адміністративному та судовому порядку. Протягом строку адміністративного оскарження, а також до дня набрання судовим рішенням законної сили у разі звернення підприємства до суду, податкову вимогу з податку, що оскаржується, не надсилається. Сума грошового зобов'язання, що оскаржується, вважається неузгодженою. Отже, після отримання податкового повідомлення рішення у разі звернення зі скаргою до адміністрації або до суду, у нас є достатньо часу, у підприємства, зокрема, звичайно. У нас, як у юристів, адвокатів, є достатньо часу для детального аналізу правомірності нарахування грошових зобов'язань та визначення перспектив задоволення скарги і прийняття рішень на користь платника податків. Але, на жаль, скарги не завжди задовольняються, всі знають цю практику, задоволення цих скарг вищим податковим інстанцією, судами вони виправляють так діяльність, так можна сказати, податкових органів. Артистизм, я би назвав діяльність податкових органів. Суди виправляються, але так само не завжди можна казати, що буде скарга задоволена навіть судом. Тому доцільним, на наш погляд, є прорахування ситуації, коли у підприємства виникне податковий борг, і воно буде зобов'язано сплатити узгоджену суму податкового зобов'язання. В такому разі необхідно отримати відповіді на ряд наступних питань. По-перше, чи буде достатньо підприємство активів для оплати податкового боргу, які будуть наслідки такої сплати? То чи було в бюджет вкладено, хоча, на мою думку, навіть вкласти якісь роздуми керівника податкового органу, це навіть неможливо. Так би економіка не може таке витримати. Провести доцільно на даному етапі фінансовий стан, аналіз фінансового стану підприємства, оцінити ризики від сплати цього податкового боргу, комерційний провести розрахунок подальшої діяльності у разі сплати податкового боргу, визначити ймовірність настання неплатоспроможність, нерідка ситуація, коли ставиться питання взагалі подальшої діяльності підприємства після врахування там нулів, да, у цьому думці податкової. Після того вже визначити вірогідність, чи буде ця неплатоспроможність, чи вона настане, чи вірогідність її відновлення, і прийняти принципове рішення щодо подальшої діяльності підприємства чи його припинення. Там вже розглядається питання або реорганізації, або ліквідації цього підприємства.
Відновлення платоспроможності боржника і повне задоволення вимог кредиторів або часткове задоволення та ліквідація підприємства здійснюється під час введення процедури санації боржника до порушення справи про банкрутство. Новація нашого закону про банкрутство, я його так хочу називати закон про неплатоспроможність. Так краще на вухо, щоб не казали, що у нас все так погано. От. Новація, тому що практика застосування, ну, якщо колеги поправлять, вона мізерна або одинична. Що там малося на увазі, вона не прописана, як її взагалі довести, не знаю. Або застосування до боржника судових процедур. Прошу, да, якщо є.
Ні, ви закінчите, я потім якби по цих питаннях, якщо не будуть заперечення.
Ні, ви, якщо тут доцільно, то...
Досудова санація, так? Ви...
Стосовно стаття 8, да, досудова санація. Це загальна, як би кажу, там світова, як можна так сказати, в кавичках, да, світова норма досудова санація. На мій превеликий жаль, воно не активно використовується у нас в судах. Чому? Тому що сама процедура неплатоспроможності чи банкрутства там, в українському розумінні, вона використовується в Україні, як правило, за знаком там, ухилення від розрахунків з кредитором, а не з метою збереження суб'єкта господарювання, тобто збереження економічної одиниці. Ця норма в цій редакції, що є, вона досить спотворена. І спотворена тим, що під час там, другого голосування другого читання закону там з'явилися норми, які би там не мали би бути. Досудова санація – це досить простий інструмент, коли боржник самостійно говорить, що мені потрібно ось така кількість грошей, щоб сплачувати податки, і я пропоную своїм кредиторам всім ось таку процедуру погашення боргу. Підписується щось на зразок мирової угоди, і це віддається в суд і затверджується. Для чого затверджується? Виключно для того, щоб не можна було порушити провадження в справі про банкрутство і зупинити виконавче провадження. Ця норма статті 8, яка діє зараз, там з положенням про ссылкою, вірніше, на те, що це положення про досудову санацію затверджується Вищим господарським судом. Вищий господарський суд придумав там цілу складний досить конструктив, і вона в нинішньому вигляді має щось а-ля санація тільки на початку. Ця норма, вона якби мертва, хоча я думаю, що цією нормою досить скоро почнуть зловживати в нашій країні.
Ну, Вже і зловживають, і в деяких випадках навпаки використовується нормально.
Але якраз до чого я веду, що суд затвердив з метою якою? Не порушувати провадження справи про. Якщо якийсь кредитор вважає, що ця досудова санація, чи цей план цієї досудової санації, він не відповідає і не принесе збереження суб'єкта там господарювання, то, звичайно, він звертається в суд з заявою про скасування цієї ухвали, яка затвердила, і далі якби загальна процедура банкрутства. Таким чином це би мало би бути. Я ж кажу, на сьогоднішній момент вона досить громіздка, тривала, і назвати її, що досудова санація, там суда, якщо ви почитаєте те положення, там суда більше, ніж в іншому випадку. Якщо це третє, це що по третьому у нас там, напевно, да, видно. По-друге, чи можна порушити справу про банкрутство з ініціативою ДПІ? Зараз не можна. Тому що є вимога закону про те, що мають бути необхідна кількість грошей.
Ми прокоментуємо.
Все.
Да, ну я підтримую, що кредитори у нас не готові сприймати пропозиції боржника для прощення боргу або розстрочки його виконання. Ну, така ситуація, що тому у нас застосовується не відновлення платоспроможності, а його ліквідація в межах справи про банкрутство. Концептуальним з точки зору про закону про неплатоспроможність, зокрема, є положення частини 4 статті 7, згідно якої боржник, щодо якого були застосовані судові процедури банкрутства, вважається особою, що не має неврегульованих грошових зобов'язань, та положення частини 5 статті 45 закону, що незадоволені за недостатністю майна боржника вважаються погашені вимоги. Зазначене положення застосовується в тому числі і до податкового боргу. Отже, однією з завдань застосування до боржника досудової санації, то, ну, ми про неї показали, вже розібралися, що її як такової немає, та судову процедуру банкрутства – це остаточне вирішення в законний спосіб економічних взаємин між кредиторами, боржником і іншими особами, внаслідок чого зобов'язання боржника припиняється. Щодо, коротко можу, да, друге питання, чи може бути порушена справа про банкрутство, я підтримую в повному обсязі, повністю, там, двома руками, що ДПІ не може, по-перше, законом не передбачено, по-друге, вона не може, не має права, таке інше. Але що ми маємо? Як я колись почув в Одесі, якщо дуже хочеться, то це можливо, то воно у нас так і є. Порушується справа за ініціативою ДПІ. ДПІ у нас дотримується вимог закону, отримує судове рішення з сумою боргу понад 300 мінімальних заробітних плат, виконавчий лист, виконавче провадження, звертається до суду, суди порушують справу про банкрутство, але ж ДПІ ніколи не авансує витрати арбітражного керуючого на депозит нотаріуса. Це в них взагалі не передбачено бюджетом Державного податкового органу. Вона не сплачує всім відомо судовий збір. Ну, що можна казати? Але можна сказати, що такі заяви ДПІ подаються податківцями за настання певних особливостей щодо певних підприємств і призначаються розпорядниками майна, як правило, у таких справах певні арбітражні керуючі.
Таким чином, навіть при наявності багатьох умовностей, в будь-якому разі ініціювати ДПІ наразі на сьогоднішній день практика така, що не можна виключати, що за податковим боргом ДПІ звернеться і порушить справу про банкрутство за її заявою.
А яка доля таких справ в апеляції, в касації? Є у вас?
Так, немає порушених прав, ніхто не звертається в апеляцію, як правило. Ніхто, всі за. Боржник за, тому що погоджується арбітражний, якого призначили, він за, звичайно, тому що він елемент є цієї процедури, і ДПІ, вона всі за. Тобто питань немає, тому і до апеляції, до Вищого господарського, якщо і доходять, то тільки за скаргами, там, ну, не знаю, якщо арбітражну якусь там образили. Третє, значить, чи доцільно боржнику ініціювати введення процедури досудової санації або подати заяву про порушення справи про банкрутство? Зупинимося знову на порушення справи про банкрутство. Законом про неплатоспроможність встановлений обов'язок для боржника у разі виникнення загрози неплатоспроможності звернутися до суду із заявою про порушення справи про банкрутство. Тому у разі виникнення обставин, коли сплата податкового боргу призведе до неможливості виконання грошового зобов'язання боржника в повному обсязі перед іншими кредиторами, подання боржником до господарського суду заяви про порушення справи про банкрутство є обов'язковим. Однак, знов-таки, для з'ясування реальності невідворотного настання обов'язку сплати суму податкового зобов'язання у майбутньому необхідно ретельно, ретельно і ще раз ретельно, комплексно вивчати обставини оскарження. У майбутньому передбачити наслідки порушення справи про банкрутство дуже складно, тому ми вважаємо, що дуже так уважно треба до цього підходити, комплексно вивчати обставини. І в деяких випадках звернення до суду і заяви про порушення справи про банкрутство виявляється передчасним. Наостанок, загальне питання, чим та чи допоможе порушення справи про банкрутство, або чи може таке порушення завадити подальшій роботі підприємства та взаєминам підприємства зі своїми контрагентами. Ну, на це питання не можна однозначно відповісти. В будь-якому разі порушення справи про банкрутство означає про наявну неплатоспроможність чи загрозу неплатоспроможності. Враховуючи особливе сприйняття і ставлення кредиторів до боржника у справах про банкрутство з урахуванням існуючої практики, у нас справа порушення справи про банкрутство сприймається як дуже негативне явище. Однак є інша сторона даного питання. Так, якщо справа порушується за об'єктивних обставин, які важко неможливо передбачити, зокрема проведення позапланової перевірки, наприклад, нарахування податкових зобов'язань, то кредитори навіть мають радіти. Радіти чому? Що підприємство-боржник не вводило їх в оману, не приховувало своєї неплатоспроможності, да? Не завдало шкоди значно більшої, не завдало шкоди значно більшої, ніж сума кредиторських вимог станом на дату порушення справи про банкрутство. Тобто все ясно, все зрозуміло, ми не зможемо добре, ну, але сприйняття у нашого суспільства до таких боржників ще не сучасне, я скажу.
Також, про що казав, що не сприймаються кредиторами пропозиції боржника щодо погашення боргу. Зрозуміло. Загальне питання, що якщо ми кажемо про порушення справи про банкрутство, то у нас відновлення платоспроможності дуже-дуже низький процент, відсоток цих справ, тому ми відразу давайте казати об'єктивно, якщо порушується справа, то це ліквідація. Ліквідація з відповідними наслідками у разі порушення справи про банкрутство. Так, ну, що ще? Особливо, дуже, дуже важливо тезис, необхідно враховувати обов'язково, що порушення справи про банкрутство і застосування ліквідаційної процедури робить комерційну, конфіденційну, фінансову, іншу, майже будь-яку інформацію щодо підприємства боржника доступною кредиторам. Тобто відкрита інформація, повністю вся історія діяльності підприємства. Це треба враховувати, тому що, як кажуть, у кожного є в шафі те, що не потрібно бачити. От. І кредитори можуть прискіпливо перевірити правомірність діяльності боржника. Ще раз приймати рішення, подавати чи не подавати, звертатися. Уважно перевіряємо, дивимось, залучаємо. Щодо необхідності залучення зовнішнього консультанта у справі про банкрутство. Коротко, у нас закон передбачено так, що до боржника можна застосовувати 4 судові процедури банкрутства, або деякі з них, один з трьох порядків провадження, справа порушується за заявою боржника або кредитора. Тому важко переоцінити справи про банкрутство, їх складність, багатогранність. На наше переконання, обов'язково треба залучати зовнішнього консультанта, фахівця. Я тут таку вигадав історію про те, що є відома фраза, що два юриста – три думки. Да? То у конкурсному процесі у справі про банкрутство це набуває значно більшого значення. Арбітражний керуючий, ключова фігура у справі, він у нас є, то, що юрист, це зрозуміло, він має бути ще економістом, бухгалтером, аудитором, фахівцем з кадрів, навіть архіваріусом, охоронцем, водієм і так далі, і так далі, і так далі. Тому просто так, от юрист, який на підприємстві при всій повазі, але треба вивчати практику, треба дивитися, а вона у нас знов-таки навіть різна у Вищому господарському суді думки. По справах, якщо ми подивимось реєстр, дуже різниця. Далі, на практиці особливо треба звертати увагу, коли зобов'язання податковий борг у нас наближено і вартість до 1 мільйона гривень.
Владислав, давайте мы немножко еще тезисно раскроем ваши ответы, может быть, по вопросам, которые будут из зала, хорошо?
Тезисно, у мене, ну, от у мене одна особливість
Возможно.
Забезпечити врахування суми податкового боргу з врахуванням відповідальності кримінальної. Тут просто не працює чомусь слайди, але там справа в тім, що податковий борг, його нарахування, воно йде в комплексі з кримінальним провадженням, як завжди, якщо вона сума мільйон і вище, вище, вище. Тому з цього приводу треба обережно дивитися і в рамках справи про банкрутство розглядати питання широко. І в останній тезіс, да, ну, оскарження, особливості справи про банкрутство, у нас ДПІ все оскаржує, воно діє ще, мабуть, положеннями 2010 року закону про державний бюджет, коли зобов'язали їх оскаржувати будь-які рішення, прийняті, цитую, не на користь держави до прийняття остаточного рішення Верховним судом України.
Спасибо.
У нас да, але Вищий господарський суд це врегулював.
Це нонсенс, так, всі державні.
Думаю, що така і залишиться практика. Він каже, що нема у тебе права, не маєш права оскаржувати. Сподіваємось на залишення такої правової позиції і подальшому. Дякую за увагу.
Дякую. Давайте питання, чи будуть питання?
Тут от таблиця, це так, якщо наглядно подивитися щодо сум, які мають бути. Але це не критично, є ще інші статті, там їх багато, як кажуть, була б особа, притягнути можна.
А скажіть, будь ласка, ви прихильником якої моделі взагалі банкрутства, відновлення платоспроможності? Прокредиторської? Бо в нас зараз незрозуміла ситуація. Все ж таки, я вважаю, що у боржника фактично більше гарантій ось якраз у контрольоване банкрутство перейти, ніж у кредиторів. І дуже багато науковців, дуже багато практиків говорять про те, що нам потрібно змінити вектор на прокредиторську модель. І все. І крапка, враховуючи менталітет українських боржників, враховуючи ситуацію. Ваша особиста думка яка?
Ну, моя особиста думка така, що да, є, якщо дивитися, як на ту монетку подивитися, з одного боку це реверс, з другого аверс, то якщо це боржник дивиться, він знаходить там собі те, що йому потрібно. Якщо кредитор, він має знаходити. Да, є декілька питань, які не на користь кредиторам, але і те, що є в законі, кредитори використовують далеко не в повному обсязі. Тобто є певні необхідні зміни, і вони об'єктивно відомі всім, і відомі як з простих врегулювань питань Міністерством юстиції, так і до законодавчого рівня, коли в законі треба робити зміни. Але ну, давайте дивитися те, що є. Навіть те, що є, про що хочу сказати, те, що навіть є, воно не досить використовується сторонами у справі.
Добре, дякую. Я, напевно, що думаю, що наш наступний доповідач розповість про ці ризики, так, які...